Вітаю всіх! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Перед тим, як розпочати роботу, пропоную вам відгадати загадки. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Так, це голуб. Наступна загадка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Рухаємось далі. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Та це ж снігур. Молодці. Ще одна загадка. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, горобчик. Давайте ще раз їх назвемо. Голуб, синичка, снігур, горобчик. А як їх можна назвати одним словом? Так, це птахи. Давайте розглянемо всіх цих птахів і визначимо, що в них спільного. У всіх цих птахів є тулуб, голова, очі, дзьоб, лапи, крила та хвіст. А чим вони відрізняються один від одного? Так, вони відрізняються величиною, забарвленням пір'я, довжиною хвоста та формою дзьоба. Тож сьогодні ми з вами будемо ліпити пташку. Пташку, яку підкаже нам наша фантазія. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення, пластилін, стеки, лаврові листочки, насінинка соняшника та горошинки перцю. Пташка у нас буде незвичайна, тому колір пластиліну вибираємо на свій смак. Я хочу, щоб моя пташка була яскравою, тому обираю пластилін жовтого та блакитного кольору. А ви можете взяти будь-якого іншого кольору. Від пластиліну блакитного кольору я відрізаю стекою менший шматочок. Це буде голівка. А від пластиліну жовтого кольору більший шматочок. Це буде тулуб пташки. Круговими рухами рук надаємо шматочкам пластиліну кулястої форми.
Більшій кулі прямими рухами рук надаємо форму морквинки. Беремо дві горошинки перцю і ставимо там, де мають бути оченята. Замість дзьобика ми беремо насіння соняшника і вставляємо його. Тепер прикріплюємо голівку до товщої частини тулуба. Але у нашої пташки ще немає крил і хвоста. Щоб зробити крила, беремо лаврові листочки. По бокам стекою або паличкою ми робимо маленькі отвори і вставляємо лаврові листочки. Так само зробимо і хвостик. Ось така пташка у нас вийшла. Щоб пташинка вийшла ще яскравішою, можна попередньо на лаврові листочки нанести візерунки, як я, чи розфарбувати так, як вам захочеться. Краще це зробити гуашевими фарбами, додавши до них трішки клею ПВА. Тоді фарба буде міцно триматися на листочках. Якщо ж у вас є пір'їнки, то замість листочків можна використати їх. І вийде ось така пташинка. Тож фантазуйте і створюйте своїх незвичайних птахів. А ми будемо чекати фото з вашими незвичайними пташками. Успіхів вам і творчого натхнення!